Ви пам'ятаєте, вчора ми обговорювали цей виступ Кличка.
Всі е, заяви, те, що метро зараз затопить, що мости, мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключно робота на російські ІПСО, які створюють всю картинку для того, щоб депресивний настрій в Україні продовжувався.
Депресивний настрій, щоб в Україні продовжувався. Хто йому сказав, що в Україні депресивний настрій, я не знаю. В Україні все чудово. Всі люди задоволені, щасливі, заможні, вони їздять класними дорогами в Києві. Автостради, а в бік теж, теж в боки класні дороги. Знаєте, коли вони на роботу добираються, а іде дощик, то вони не по щиколотку, а інколи по коліна в воді, в, в, ну і далі ви зрозуміли. Вони не турбуються про те, що їхні автомобілі можуть втонути, а це дорого в цілому. Так що депресивних настроїв українці, українців немає. Депресивні настрої створюють ось чиновники, коли вони так відносяться до громадян України. З отаким, ну, я, я, з такою добротою, з такою теплотою. Знаєте, от якщо тебе щось не влаштовує і ти це висловив, то знайдеться чиновник, який скаже, що ти поширюєш депресі... депресивні настрої і взагалі працюєш на ворога. Так от сьогодні на сцену вийшов депутат Київради Андрій Вітренко і от озвучив таке. Ну, давайте послухаємо.
Вчора ми знову стали свідками безвідповідальності, бездіяльності міської влади, відсутності елементарних управлінських якостей, відсутності внятної і прийнятної стратегії розвитку міста Києва, ба навіть тактики розвитку міста Києва, вона взагалі відсутня. Замість цього місто Київ керується таким законом, знаєте, що друзям все, а всім іншим закон України.
Я йому вірю. Я йому вірю. Друзям все, а всім іншим закон України. І ви знаєте, я не на боці оцього чиновника, чи там Кличка, чи Слуг народу і так далі. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, вони абсолютно всі однакові. Всі одна, на мою точку зору. Вони ділять владу, вони ділять ресурси, вони, вони навіть коли сваряться одне з одним, то це означає часто, що вони чогось не поділили. Я не знаю, там пан, пан Андрій як, але е, я вдячний йому за цей коментар, тому що на фоні того, що виходять чиновники і вже звинувачують громадян України, які не хочуть бути вбиті тим, що е, міст обвалюється, а за ним ніхто не слідкує, і виявляється, що це вони е, як там, депресивні настрої ширять і працюють на ворога. От я вдячний йому за цей коментар, за те, що чиновники між собою повинні розібратися, хто там із них сіє депресивні настрої. А все оце тому, що немає виборів. От тому вони так себе знахабніло інколи поводять. Телеграм шапці профілю, там.